Всім вам доброго дня! Я дуже радий вас бачити на моєму YouTube каналі. І сьогодні ми з вами будемо готувати оладушки за власним рецептом. Для цього нам понадобиться глибока миска, двісті грам води, двісті грам молока, мука, сахар дві столові ложки і солі по вкусу, два яйця і трошки пів чайної ложки соди. І обов'язково вінчик, щоб це все змішати. Давайте я покажу вам, як ми будемо готувати. Дуже вкусний рецепт. Пальчик оближеш. Давайте почнемо. Вливаємо в глибоку миску два яйця. Ми вбили два яйця. У ці два яйця ми додаємо трошки солі. Небагато, трошки додаємо солі. От так. Багато не треба. І додаємо дві ложки столові сахарю. Цього буде достатньо, щоб воно не було дуже солодке. От так. І пів чайної ложки ми додаємо соди. Вона не буде відчуватися в оладушках, але буде дуже, таке, знаєте, пушисте. Отак. Добавили. Це все беремо вінчик, гарно збиваємо. Отак, бачите, ми вже збили до однородної маси, от такої збили до одної раз. Добавляємо двісті грам води, трошки збавляємо і примерно, ну, можна додати двісті грам молока. Бачите, двісті грам молока додаємо, отак. І цього буде достаточно. Все це гарно перемішуємо, щоб була така однородна маса. Гарно перемішуємо. І додаємо, ну, муки. Муки треба, щоб оладушки були такі, знаєте, не жидкі, щоб вони були такі трошки густоваті. Все це перебиваємо гарно. Бачите, у нас вийшла така однородна маса, от все ми перебили гарно, щоб не було там нічого, щоб комків ніяких не було. От так, все. Воно готове до обжарки.
Сковородка вже нагрілася, додаємо олії, але олії теж додати небагато, щоб вони не плавали, тому що вони тоді не будуть жаритися, не будуть варитися. Олії додаємо так, щоб вони були трошки на низу. Сковородка у нас нагрілася, і ми починаємо жарити. Перший пішов, отак, бачите, які вони гарні. Другий пішов, отак. Скільки влізе? Три. Три, більше не влізе. От три оладушки такі. Бачите, які вони гарні. У нас такі будуть пушисті, пушисті оладушки. Дуже смачні, ну прям дуже смачні. Моя донька, вона не може наїстися їх. Кажу, доня, хватить, скільки можна їсти? Вона каже, тато, вони настільки вкусні. Попробуйте ви зробити такі оладушки по нашому рецепту, ваші діти від вас не будуть відставати, щоб ви їм приготовили. Ось ми вже обернули наші оладушки, бачите, які вони такі серебристого кольору, вони дуже вкусні, дуже м'які. М-м. А з варенням саме то. Ось бачите, які у нас вийшли смаколики. Робіть по нашому рецепту дуже вкусно, тому що я роблю своїй доці кожен божий день, і вона їх хоче і ще їсти, і ще їсти. Каже, тату, це дуже вкусно. Якщо ви зробите за цим рецептом вашим діткам такі оладушки, вони будуть вам дуже благодарні. Підписуйтеся на наш YouTube канал, щоб не пропустити наші ролики, які ми будемо виставляти на нашому каналі.